Що правдива інформація далі, так це тривожні вихідні на Росії. Чергова порція вибухів у глибоких тилах країни-агресорки далеко від наших кордонів. Так, у Тулі дрони атакували військовий завод, а у Ленінградській області під ударом був газовий термінал. У Росії дедалі більше прогалин у протиповітряній обороні. Вони навіть змушені забирати П П О з фронту, щоб прикрити ці дірки. Та чи допоможе це? Владислав Паливода розбирався.
Ах, при мне только что взрыв.
Тула – п'ятсот кілометрів від кордону з Україною. Атака на підприємство «Щегловський вал», де ворог виготовляє З Р К «Панцир-С» та модернізує бронетехніку. Ленінградська область. До кордону з Україною звідси більше тисячі кілометрів. Палає нафтовий термінал «Усть-Луга Ойл», вкрай важливий для росіян.
Что ты взял, что дрон, что видел, что ли? Я слышал.
На цьому терміналі переробляли паливо, яке постачали військам Р Ф. Тепер логістика ускладнена, а всі танкери, що були біля термінала після атаки, відійшли далеко в море. Їхнє завантаження зірване.
Только что беспилотник пролетел над нами.
Під прицілом лише об'єкти, пов'язані з військово-промисловим комплексом Р Ф. Це нафтобази, військові енергетичні об'єкти, заводи та склади, а ще штаби та аеродроми.
Основна мета З С У – це все ж таки послабити військово-промисловий комплекс Російської Федерації. Якщо не зруйнувати, то суттєво послабити. Але і побіжний цей ефект психологічний, він має е, свій сенс, своє значення. Росіяни, зрештою, починають розуміти, що те, що вона, вони роблять в Україні, це не полювання на українців, це війна, яка в два боки.
Захистити всі свої об'єкти росіянам не вдається. Їхня П П О бездоганна лише на словах чиновників та пропагандистів. Насправді ж ситуація у тилах інша. Перекрити всю велику територію ворогу не вдається, тим більше чимало систем стягнули на лінію зіткнення.
У нашого противника виникає, виникає дилема, що прикривати. Ну, звичайно, є військові об'єкти, які обов'язково мають бути прикриті, є війська на фронті, да, які також мають бути прикриті. Ну, а далі там вже виникають проблеми, тобто кількість сил і засобів, вона обмежена. Хоча Якщо брати в абсолютних числах, то, звичайно, у росіян дуже велика кількість різних засобів П П О, але їх все рівно не вистачає на всі об'єкти.
І після атаки на газовий термінал «Усть-Луга Ойл» в Ленінградській області росіяни змушені перекидати свої системи П П О з лінії фронту в глибокі тили. Про це колегам з Р Б К Україна нібито повідомили джерела у наших спецслужбах. І це матиме наслідки для росіян.
Якщо з'являться можливості і десь буде послаблена П П О у фронтовій зоні або в, в, в найближчому тилу противника, то я не сумніваюся, що наше командування буде намагатися скористатися цією ситуацією, нанести ураження по іншим об'єктам.
Безпечних місць на території ворога стає менше, бо ж до ворога вже дістають за тисячі кілометрів.
Комплексним застосуванням сил та засобів при творчому і грамотному підході можна зробити так, що будь-яка точка Росії не буде безпечною для її армії, її військового тилу. Це і рух спротиву, це і партизани, розвідувально-диверсійні групи. Працюють всі, хто може працювати на нашу перемогу.
Додам, що вибухи в глибоких тилах Росії лунають вже не вперше. Близько тижня тому під ударом опинилася та сама Ленінградська область за тисячу двісті кілометрів від України. Влітку палав аеродром у Пскові за сімсот кілометрів від нашого кордону. Атакували дрони і російську столицю. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.